Вітаю вас! Пишу це відео, щоб ним продовжити тему абортів, яку розпочала своїм же дописом. Хочу одразу показати, що тема абортів піднята мною в полі не для того, щоб привернути увагу або знайти потенційних клієнтів, бо працюю з жінками, не для того, а для того, щоб показати, що насправді за цим криється в більшому масштабі нашої реальності. Я вже давно живу з позиції такої, що все, що коїться навколо мене, або все, що відбувається в моїй реальності, да, в моїй родині, з моїм тілом або в моїй країні, це все стосується мене, особисто мене, і воно все є відображенням того, що відбувається всередині моєї системи, що всередині, те і назовні, так побудований Всесвіт. Отже, якщо в моїй країні продовжуються вбивства, да, вбивства, вмирають люди, людей вбивають в моєму місті рідному, в Херсоні, в тому числі, да, зараз шахедами, там кидають гранати на людей тощо. Я собі поставила запитання, де в мені є цей дозвіл на вбивство. І аборт прийшов як одна з тем. Насправді була ця жінка, з якою я працювала, але я після роботи з нею пішла в дослідження, чому ця тема стала актуальною в моєму полі. Дивіться, які роздуми в мене, і якщо будете згодні зі мною, то я попрошу вас відобразити це в коментарях під цим відео. Що таке аборт? Аборт – це дозвіл жінки на скоєння вбивства, да, в її тілі. Тобто всі ті, хто зробив аборт, дозволили або доручили лікарям скоїти вбивство на своїй території, да, буквально в своєму тілі. Так, бувають медичні показання, не будемо їх брати, візьмемо інші ситуації, коли через якісь обставини немає грошей, не на часі, було зґвалтування, або батько, той, той хто взяв участь, да, в зачатті цієї дитини, відмовився і вимагає зробити аборт, або батьки не, не підтримали, ну, будь-які можуть бути причини зовнішні, окрім медичних, да, протипоказань народжувати. Так ось, в усіх цих випадках жінку ніхто не зв'язав, да, силоміць не притягнув до лікарні, жінка прийшла сама і сама підписала документи. І я кажу це без засудження, я констатую просто факт, як це було. Таким дозвілом ми зробили дозвіл, а можна трансформувати це як віддали наказ скоїти вбивство.
Було й було. Да, було й було. Після того, як ми усвідомили, що було скоєно насправді, ми не можемо вже змінити минулого, але ми можемо переписати сценарій в своїй свідомості для того, щоб змінити майбутнє для себе самих, для своїх дітей, які народилися після цього, для свого роду, для свого народу, для своєї країни, для людства в цілому. Ми маємо це зробити. Ми маємо, перше, усвідомити всю багатогранність отого вчинка, да, зрозуміти, що за цим стояло насправді. Ми маємо усвідомити причини, да, через які було це скоєно, і ми маємо побачити свою власну відповідальність за те, що було зроблено. Без почуття провини, але з тим, щоб припинити звинувачувати когось, взяти всю цю міру відповідальності на себе, да, і пробачити себе, і пробачити себе. Пробачити себе в тому дні, коли ви це скоїли, коли ви на це погодились, як би важко вам це не було, і звільнити свою свідомість від тієї плями заради життя на землі. Ми маємо зробити певну низку таких заходів для того, щоб очистити свідомість там, для того, щоб спокутувати ту провину, яку за собою відчуваємо, да, це можна зробити різними способами, і, і обов'язково засіяти насіння нового життя через підтримку вагітних, через donation на там, будівництво дитячих будинків, для відновлення там дитячих лікарень. Можна підтримувати когось конкретно, можна підтримувати фонди, можна, якщо дозволить ваш стан, ваш вік, тощо народити цю дитину та провести цю душу в іншу душу вже в світ. Тобто зробити те, що буде сприяти розширенню живого життя на землі. Це можна робити різними способами і через підтримку просто якихось екопроєктів, да, але краще діяти напряму. А, і ще раз підкреслю, йдеться не лише про м, такі ну, важливі і, і необхідні дії, які сприятимуть процвітанню вас особисто, вашого здоров'я, відновлення, вашого роду, народу, країни. Це дуже-дуже потрібно в масштабах і всієї планети також. Жіноча система створена для того, щоб народжувати, для того, щоб проводити крізь себе життя. Такий спосіб переривання вагітності, да, ну, припинення життя всередині себе, це апріорі іде викликом творцю. Ну, взагалі не хочу зараз занурюватися глибоко в, в цю проблему, але просто стучуся до вас, стукаюся до вас з проханням: поверніться в ті дні, коли це було ухвалене рішення, коли це було зроблено, перепишіть цей сценарій задля світлого майбутнього і для, задля припинення війни всередині себе, в ваших родах, да, і в, в нашій країні. Люблю вас. Якщо вдалося мені донести цю думку до вас, то, будь ласка, поставте сердечки під цим відео або напишіть коментарі. А якщо не зрозуміло було, про що це відео, також, будь ласка, напишіть це в коментарях. Я буду знати, що треба ще якось розвернути по-іншому, під іншим кутом, поглянути на це питання. І просто буду вдячна вам за будь-які прояви вашої уваги. Нехай живе життя крокує планетами і нехай прийде перемога, мир і злагода в нашу рідну країну, Україну. Люблю вас. Пока-пока.